Всім привіт-привіт! Сьогодні буду робити акваріумний манікюрчик. Вже зробила ремонт на двох нігтях. Як робити ремонт верхніми формами? Подивіться в попередньому відео. В це відео я вже не вставляла ці частинки відео. Я зробила тільки цього разу ремонт також верхніми формами, але прозорим гелем. І далі будемо робити вже акваріумний манікюр. У мене тут вже зроблений класичний манікюр. Манікюр я нанесла сюди уже базу, підложку бази, просушила її в лампі. А далі наношу ось таким шаром тонким гель прямо з баночки, ось таким широченьким пензликом. Не просушую то все. І сьогодні я використовую вже давнішній такий декор, який вже давно залежавший, давно він був в моді. В принципі, його зараз скрізь достатньо, його дуже багато в баночці і виглядає доволі таки цікаво. Подивіться, в мене ось такі різні кольори. Я буду прикладати його попросту ось цією апельсиновою паличкою. Я доторкнулася нею до гелю, який я нанесла на ніготь, щоб він, вона була липка. І тоді ось таким чином ось ці каміфубулки, скажімо так, або бульйонки ще їх називають, я прикладаю до нігтя. Можна навіть нанести трохи більше гелю, ніж я нанесла на ніготь, щоб вони трошечки туди, можна так сказати, тонули. Але то зовсім не обов'язково, так як ми будемо зверху ще зроби-, робити додаткове укріплення. Як ви бачите, на нігтях в мене вже немає, ще точніше, немає укріплення, і воно, в принципі, нам не потрібно, адже це акваріумний манікюр, і нам потрібен такий глибокий ефект в дизайні, так, і укріплення ми зробимо вже пізніше. Ось таким чином все гарно дуже виходить, не треба ні пінцетом набирати, ні пензликом. В принципі, можна і пензликом набирати, але апельсиновою паличкою мені сподобалось то набагато краще. Попереднє відео набрало тільки вісімдесят чимось переглядів, і це зовсім не мотивує знімати нові відео. Якось мені зовсім не хотілося щось робити, але все ж таки манікюр я собі переробляла і вирішила вам показати. Відео цього разу буде коротеньке. Якщо ви бажаєте якийсь дизайн чи цікаве якесь відео, напишіть в коментарі, це буде нова ідея, і я буду знати на сто відсотків, що воно вам реально потрібно. Бо зараз щось відео не дуже добре залітають в рекомендації самі по собі. Це не таке, як було багато років тому, що ти відзняв відео і воно набирає багато переглядів. Зараз все набагато складніше. Ну і ось ви бачите, я вже просушила, виклала все то на всі нігті і просушила в лампі. А тоді я беру цей же гель Він прозорий, і прозорий нам такий потрібен, адже щоб нам видно були наші ось ці бульйонки під гелем і був ефект акваріумного манікюру. Я беру доволі таки велику краплю і тепер прямо зверху на цих бульйонках роблю собі вирівнювання гелем. Таким чином ми отримуємо три ефекти. Перше, це в нас акваріумний манікюр, друге, це в нас вирівнювання нігтів, і третє, це у нас укріплення нігтів гелем. Бачите, як все виходить, все за один раз, і до того ж це все вже в нас іде таким швидшим етапом, можемо сказати, або навіть не швидшим, а попросту навпаки. Заздалегідь ми робимо взагалі-то наше укріплення поперед дизайном, а цього разу ми робимо навпаки, зробили, зробили спочатку дизайн, але то ще не остаточний результат, а тоді вже зробили укріплення. Пензликом я, звісно ж, поправляю, бо широко мені не дуже зручно. І що не сподобалось, це гель такий не з дорогих, і що мені не сподобалося, це те, що він може в лампі поплисти. Трошечки треба почекати довше, щоб капля сильніше ось таким чином пішла донизу, адже в лампі вона буде розпливатися, і чим вище вона буде, тим краще у вас буде кінцевий результат. Я надію, що ви не зрозуміли. Якщо не зрозуміли, пишіть в коментарі. Бо лампа не встигає його швидко схвачувати, але це тільки з цим гелем, з наступними гелами та з базами такого не відбувається. Кожен гель та кожна база по-різному, з різною швидкістю попросту полімеризується. Далі я вже приступаю до наступного кроку цього манікюру, і хочу сказати, що так як не було настрою щось робити, я таки його запорола. Ну, не знаю, з одного боку, може, запорола, і він вийшов якийсь не дуже, з другого боку, може, комусь таке і сподобається. Такий, ну, такий буде незвичний ефект. Ось таким чином я перемішала в топові чорний гель-лак і набираю його і буду тонувати зверху ось ці бульйонки. Я спочатку намагалась то зробити тоненьким пензликом, але я потім зрозуміла, що то буде зовсім довго відбуватися. Там, де було менше підмішано лаку, зовсім мало тонувалося, я сміливіше набрала там, де більше гель-лаку, і тонуватись почало набагато краще. Звісно, я взяла свій топ без липкого шару. В принципі, можна взяти і з липким шаром, але краще обирати рідкіший, щоб був, ну, краще ось такий розтікаючий ефект. Це такий ефект колготок, можемо сказати.
Він ніби і чорний, і не чорний, такий тонуючий ефект. Роблю так само на наступних нігтях і просушую то все в лампі. Ну, а далі мені захотілося додати щось цікавенького, але це треба було зробити попереду. Тоді б виглядало все набагато краще. І хочу вам сказати, якщо будете робити цей дизайн, зробіть спочатку ось цю промальовочку, що я зараз роблю, а тоді вже викладайте ось ці бульйонки. Просто промазала пензликом з бутилочки, а, таким, а потім таким ось розтушовочним пензликом для градієнта я розтягую чорний гель-лак. Потрошку, потрошку, і так прикольно виходить. Я пробувала вже робити до того під самі бульйонки, то мені подобався ефект набагато краще. Тож візьміть, ще раз повторюю, на примітку то все і зробіть до того. Але якщо вам теж так подобається, то можете робити і так. Далі я вирішила ще додати наліпки, але вони сюди щось взагалі якось не підходять, і краще було б, певно, дістати стемпінг, що я хотіла зробити, а потім подумала, може вистачить такий і наліпок, але, ну, в принципі, вони просто, вони непогані, але вони просто загубилися в цих бульйонках і в цих тонувальних ефектах гель-лаком. Тож вийшло то, що вийшло. Можна було б додати в білому кольорі стемпінг, або в срібному, або, не знаю, можливо, ну, коротше, вийшло ось так, як у нас вийшло. А потім я взяла матовий топ і то все промалювала матовим топом. І саме цим я зіпсувала собі сьогоднішній манікюр. Хоча, ви знаєте, я зараз дивлюсь на кінцевий результат, і мені на відео це дуже подобається. А в перші, в перші хвилини, коли я дістала нігті з лампи, мені здавалося, що матовий топ повністю все зіжрав, і воно зовсім якось дивно виглядає. А тут, дивлюсь, і доволі все-таки непогано. Декілька крапель я поставила глянцевим топом для такого більш цікавішого ефекту, і, здається, навіть непогано вийшло. Це доволі такий швидкий варіант акваріумного манікюрчику. Можна ще робити верхніми формами, туди все накладати, але, в принципі, на що то робити? Ми бачимо трохи глибини, також під тонуванням цей ефект, ці бульйонки виглядають набагато цікавіше та стильніше. Пишіть в коментарі, сподобалось вам чи не сподобалось. Також буду вдячна, якщо зреагуєте на відео, поставите лайк або напишете коментар. Це дуже мотивує. І пишіть, що хотілося б вам подивитися, чи, можливо, якась корисна інформація. Так що чекаю ваших відгуків. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в нових відео.